Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels TV UA. Що, друзі, може, дурня оприділим посеред нас? Ні, це ми робити не будемо. Дурним бути ніхто не хоче. Ну, давайте хоч подивимось, що в мене зібралося по цій картковій темі. Моделей небагато. Мене зацікавила ця тема давно. Дуже мені подобаються автівки. Не так особливо ті автівки, як те, що на них зображено. А саме карти по масті, по різній масті, де окремо, де все вкупі зібрано. Ну, коротше кажучи, все почалося в мене з ось цього бусика, який має в себе таке виконання. Король червоний на даний момент. Ой, червоний, червовий. Так, ось такий туз на даху, ну і все таке інше. До речі, такий бусик ще є у виконанні ТХ. Там, здається, валет теж червовий, але валет. Ну, непоганий розпак, майже ідеальний. Є трішечки тут пошкодження, фарба злізла, але це, скоріш за все, що тут має ось таку випуклість цей дах. І по блістеру він чисто терся. А так, в принципі, моделька в ідеалі. Ну і ось такий розпак дама червова. Щось камера у мене гуляє в зображенні. Така ось сорочка. Ну і ось такий Ford Truck. Далі. А далі у мене зібрався майже повний сет з 4 автівок. Щоправда, на самих картах не вказано, що це має бути сет, але якщо йти по порядковим номерам, ось, до речі, 071, маємо такого доджа. Здається, валет. А ні, король. Король хрестовий. Ще, як то кажуть, козир жир. Ну і такий ось доджик. Це ось 0,71. Далі ось така Монтезума. Тут, бачите, 0,73. Тобто попередньо 0,72 відсутня. Тут у нас валет червовий.
Так, і далі 0,74. Ось такий фордець. Обалденний, як на мене. Це, до речі, син підогнав мені в подарунок. Тут ми бачимо даму пікову. Тут головне ось передок цієї автівки, хромований радіатор, жовті, як начебто, протитуманні фари. Ну, просто моделька ураган. Ось це таке. Типу, однієї не хватає до цієї збірки. І далі ще зібрався <clears throat> теж по ходу сет. Ну тут вказано, що це має бути сет, бо бачите, два, друга з чотирьох. Попередньої першої немає. Там якась голуба шляпа фантазійна, і там, здається, теж щось по хресту. Ну, а тут ось такий король бубновий. Ось такий кабріолет цікавий, як мені казали, що це начебто за основу взята автівка марки Studebaker 50-х років. Металева, прикольна. Так, далі ось такий третій з чотирьох баха-бах з тузом піковим, а на борту карт аж 5, в тому числі і Джокер. Теж металевий, тяжкенький. Так, ну і четверта з чотирьох ось такий корвет з дамою червовою. Ось така збірочка зібралась. Ну, я ж кажу, однієї не вистачає тут і тут. Ну, а по сучасності ось такі дві куди. Одна біла, друга червона. Тут взагалі все зібрано по чотирьох мастях. Туз на даху, валет на капоті, король на борту і з цієї сторони на борту дама. І все воно по червовій масті. Ну, ось такі два реколори. Ну і вишня на торті. Вважаю, топчик з топчиків. Ось такий Chevrolet Bel Air.
З чотирма черепами на борту і плюс на лобі кожного по масті. Ну, найцікавіше на даху, як на мене. Ось такий черепок. Ядова тачка, ядовий розпис. Це топчик з топчиків. Так, ну, коротше кажучи, якщо це був сет 4 з 4, то яка була попередня, саме 0,72, я поняття не маю. Кроме цих автівок, поки що на очі мені нічого такого особливого нового не траплялося. Тож, полювання продовжується, друзі. Хто по цій темі гуляє, поділіться враженнями. Можливо, хто що захоче підсказати, які ще автівки бувають, з якими картами. А на цьому, друзі, все. Дякую всім за гру. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. До зустрічі! Всім па-па!